Всім привіт! Хто шукає самі максимальні Nissan Leaf в комплектації TEKNA. Є такі два в Вінниці, реальні тачки на самих максимальних комплектаціях. дві тисячі вісімнадцятий рік та дві тисячі дев'ятнадцятий рік. В дев'ятнадцятому пробігу сто дев'ять тисяч, в вісімнадцятому році сто двадцять, сохи по вісімдесят дев'ять. Ось такі автомобільчики в дуже гарному технічному стані, на гарних легкосплавах. Шкіра, мертві зони, автопілоти. Все максимальне, що може бути, є. Комбінований салон, електроручник, автопілот, дистронік, підігрів передніх, задніх сидінь. В даному зимові колеса, ліфі, матричне світло. Також тут розмитнені, сертифіковані. Вартість дванадцять дев'ятсот п'ятдесят що одного, що іншого. Новесенька резина, комбінований салон. Стани автомобіля, музика Bose, що в одному, що в іншому, автоматичне затемнення світла, будь-яка перевірка. Ось такі авто. Сподобалось, телефонуйте, дивіться інші автомобілі, є Hyundai Kona, Peugeot, все, що лише тільки може бути. Всім гарного дня і до нових зустрічей.